Привіт! Сьогодні тема буде відео мова, на якій співають українські артисти. Не секрет, що багато українських артистів продовжують співати на російській мові. У когось нема нових пісень, у когось дуже яскравий репертуар та всі хіти складаються з російських хітів. І це насправді засмучує не тільки більшість людей, а й деяких артистів. Конкретно сьогодні ми поговоримо про Андрія Хаята та Олю Полякову, які виступали разом на одному заході, де після виступу Андрія Хаята, Андрій Хайат співає у нас чисто українською мовою, вийшла Оля Полякова та співала російськомовні хіти, свої нові українські пісні та переклала свій хіт «Королева ночі» українською.
Я королева ночі, сьогодні точно красу не втрачена, більше не заплачу. Ти тепер свободний, ти куди завгодно. Прощай, нехай ваші очі не бачать всі Божий день. Дякую велике! До нових зустрічей! Хай якомога швидше буде наша перемога!
Для Андрія Хаята цей виступ Олі Полякової став тригером. І він не стримався та записав відео про артистів, які продовжують співати російською мовою.
Знаєте, в той час, як одні артисти пишуть пісні українською мовою, перекладають свої альбоми, намагаються якось змінити себе, змінити суспільство, хоч і поступово, лаконічно, тому що в нас такий час, да? Час війни, якщо хтось забув. Інші з абсолютною впевненістю, з посмішкою на обличчі, з розльотом кудрів, їбашать свої конкретні концертні програми російською мовою, додаючи краплю, краплю у вигляді української пісні або двох, в кращому випадку, тикаючи у ці краплинки потім носом усіх тих, хто задає об'єктивні питання з приводу їх російськомовного матеріалу. Але найбільше мене турбують навіть не ці товстолобі артисти, а глядачі, які дозволяють своєю присутністю, вшановують своєю присутністю так вчиняти.
Тема мови в українському шоу-бізнесі, вона гостро стоїть, тому що з одного боку ми вільна країна, ми можемо спілкуватися як хочемо, з іншого боку артист має показувати приклад, так?
І ви знаєте, вчора після одного з таких виступів я усвідомив, що півроку страждань, півроку смертей, півроку знущання, виснажливих півроку війни, вони нічому українців не навчили. Тому що вдень ми слухаємо червону калину, ми розтягуємо прапори, а ввечері ми одягаємо свої найошатніші вбрання, йдемо до ресторанів, до клубів подригатись під русські хіти.
Я з деякими людьми продовжую спілкуватись російською мовою, але щиро хочу дійсно забути цю мову, тому що саме ця країна цієї мови, агресор, принесла особисто для мене в моє життя Не дуже гарні події. Так, я втратив цього року дещо. Слава Богу, це невеликі такі втрати, як життя близьких людей, своє життя. Я втратив заробіток, я втратив аудиторію, мене розлучили з людьми, які мені дорогі. І я ненавиджу. Я ненавиджу цю мову і все, що з цією країною зв'язано. Я це для себе поняв. Так, мені інколи буває важко швидко сформулювати свою думку українською. І часто я помиляюсь в якихось словах. І це я до чого кажу? Це зараз навіть мова не про артистів з мого боку, які співають, які продовжують співати російською. Це мова зараз йде про слухача, який не просто йде на концерти українських артистів, де вони співають російською, а де вони слухають цю музику, купляють, слухають по підписці цю музику російську. І ми прекрасно знаємо. Напевно, в цих людей не прийшло оце осознання, тому що для деяких людей ця війна зовсім нічого не змінила. Вони нічого не втратили. І вони не можуть зненавидіти російську мову, російські пісні, тому що вони нічого не втратили. Що я опинився в такій ситуації, як і Оля Полякова, коли на них з Машею Єфросиніною наїхали, що вони знімають випуск російською мовою з взрослої дівчинки. І так же само на мене наїжджали на моєму основному каналі, чому я продовжую спілкуватися російською. І відповідь буде дуже проста. Тому що мені бистріше сформулювати свою думку і бистріше це сказати. Це дійсно так. І я для себе зрозумів, що я маю спілкуватися українською. Я раніше, коли ще до міста Києва, коли я ще жив в такому задрипаньки, я спілкувався суржиком. І спілкуюсь до сих пір в сім'ї на суржику. Але зараз суржик називають азіровською мовою, і це нібито стидно. Мене це засмучує, тому що все життя я розмовляв на суржику, і зараз це навіть суржик є поганою мовою. І буває дійсно давка зі сторони глядачів, чому я не спілкуюсь чисто українською мовою. Я стараюсь. І я хочу спілкуватися і хочу слухати нову музику українською або англійською. Англійська нам потрібна для того, щоб ми її гарно вивчили, а не обсирали ту же Тіну Кароль, яка погано зімітувала англійський акцент. Ну, чесне слово, давайте до чого ми ще будемо дойобуватися з вами. Є артисти, які дійсно не звернули увагу на закиди слухачів, що чому ти продовжуєш співати російською. Я можу назвати їх. Олег Кензов, Діма Монатік продовжує співати російською. Я їх зараз не хочу ні в чому упрікнути, ні в якому разі. Просто я кажу, що чомусь саме до деяких персон йде така увага стосовно мови. Не мені судити Олю Полякову, яка продовжує співати російськомовні пісні. Не мені її судити. Якщо наша публіка готова і далі слухати мову, Країни, яка нас вбиває, то я не знаю, що відповісти. Особисто я не слухаю жодної пісні з Росії. Я не знаю ні новинок з того шоу-бізнесу, я не хочу. Чи буду я слухати пісню Олі Полякової «Ей, секундочку» на російській мові? Так, тому що я люблю цю пісню. Якщо вона її перекладе, і переклад буде гарний, то я буду слухати українську версію, ви розумієте, так? Питання ще в тому, що артисти не в змозі так швидко перекласти свої пісні на українську. І взагалі, чи будуть вони це робити? Якщо артист свідомо продовжує далі записувати пісні російською, це їх вибір. А ваш вибір – продовжувати слухати цього артиста чи не продовжувати. Позицію Андрія Хаята можна зрозуміти. Йому неприємно. Він мені писав після того, як я вчора загрузив свій TikTok, до речі, підписуйтесь. Він написав, що йому було дуже дико, коли він виконує всі пісні українською, говорить про Україну, клянеться в коханні до України, і потім виходить Оля Полякова, яка співає російськомовні хіти. Дійсно, це виглядає трішки дивно. І розумієте, зараз все одно важко переформатуватися і Олі Поляковій, і другим артистам не те, що на українську, а на те, що ми навіть не знаємо, чого ми хочемо. Для себе особисто я хочу перейти на українську. Мені це потрібно як і для життя, так і для роботи, за яку я зараз не заробляю ні копійки. До речі, посилання на донат внизу в описі. І не потрібно мені писати, що я давлю на жалість. Чесно, ще раз хтось таке напише, мабуть, будучи десь в Європі або за кордоном, де все всім дається і оплачується, і допомагається. І мені тут будуть писати, що я донати прошу. Російську мову нам нав'язали наші політики, які були до цього. Вони нав'язали, я коли приїхав в місто Київ, я розумів, що я не можу розмовляти українською або на суржику, тому що на мене будуть тикати пальцем і сміятися. Ну, давайте, це правда. І я перейшов на російську, я її там рік, 2 роки, я до неї звикав, щоб бути ніби городським. Розумієте, про що я? І це питання не тільки навіть до людей, а до тої вищої влади, яка нам це нав'язала. І ми звикли до російської мови. Ви розумієте, що питання мови, воно лежить набагато глибше. Так ми можемо доколупатися до зірок. І ми маємо право. Да, можна і на Полякову наїхати, і на других артистів. З іншого боку, так якого хера ми маємо наїжджати на них? Я можу наїхати на цих людей, які продовжують слухати російськомовних артистів. І слухають вони, вони слухають, і мене це дійсно бісить. Але саме головне питання до того, коли нам це нав'язали, І до чого ми прийшли. То давайте зараз пробувати щось змінювати. Навіть з друзями, коли ми там в меседжерах російською розмовляємо, переписуємося. Намагайтесь, хоча б спробуйте українською щось написати або записати. До речі, я це практикую і мені так подобається. Вам навіть не передати. І наостанок я вас дуже хочу попросити підписатися все-таки на цей канал. Контент буде, він буде українською мовою. А я ще вам хочу сказати, що контент українською мовою, мій новий TikTok українською, він глушиться. Це ще питання, що в нас в Україні ще немає офісів офіційних, які будуть пушити, просувати україномовний контент. Давайте витримаємо це. Давайте зрушувати цю стіну. Будь ласка, підпишіться на мій новий TikTok. Посилання внизу в описі. Він українською мовою. Про шоу-бізнес. Я вас дуже прошу. Підписуйтесь, підпишіться на мій канал. На цьому каналі жодне відео моє ще не рекомендувалося та не вистрелювало. Будь ласка, давайте змінювати це. Я вас дуже прошу. Я дійсно представляю, що після війни український шоу-бізнес буде такий неймовірно крутий. Давайте розвивати цей український шоу-бізнес. Давайте покажемо, що нам потрібно українське. Ми готові віддячувати артистам за українське. Тільки так ми зможемо втримати наш шоу-бізнес та закріпити його як український дійсно крутий шоу-бізнес, якщо ми перестанемо дивитися туди і слухати, і насолоджуватись тим, що нас вбиває. Дякую за перегляд. Посилання всі внизу під відео.